Сьогодні приготуємо смачнющий салат, тому якщо у вас були плани схуднути, відкладайте їх на потім. І так, для початку потрібно відварити м'ясо курки. Потім прибираємо шкірку та розділяємо м'ясо на волокна. Я готую невеличку порцію салату, тому м'яса мені знадобиться небагато. Далі вступають в гру помідорчики. Я їх нарізаю на дрібні шматочки та додаю до курки. Наступний інгредієнт – мариновані гриби. Їх можна купити в магазині або приготувати самостійно. До речі, рецепт маринованих грибів я вже робила. Якщо бажаєте переглянути ролик, тоді спеціально для вас залишаю посилання під відео. Грибочки вже додала. Далі я почала робити нереальні спецефекти. Увага!
Magic.
Перепелині яйця трішки подрібнила та потім перемішала з іншими продуктами. І залишилося покласти мариновану цибулю. Як її приготувати? Є безліч варіантів приготування. Я роблю так: додаю сіль, цукор, оцет та кип'ячену воду. Декілька хвилин тримаю все разом, а потім прибираю рідину. Готово! А також додатково можна промити цибулю водою. Це є в тому випадку, якщо ви не полюбляєте дуже насичений смак. Заправляємо салат майонезом. Можна замість майонезу покласти сметану або вершковий сир. Прикрашаємо страву сухарями, і краса та смакота готова.
Wow.
Всім дякую за увагу та смачного!